Вітаю! Сьогодні ми зустрілися з представником монтажної команди, який займається встановленням алюмінієвих фасадних систем, зокрема й конструкції Reynaers Aluminium для житлового комплексу U Z H Towers. Вітаю, Олег!
Доброго дня!
Розкажіть, що таке фасадні системи і які стулки від Reynaers ви використовуєте.
Алюмінієві фасади – це обличчя будинку. Це міцна, легка скляна конструкція, яка захищає від дощу, вітру та холоду, але водночас наповнює простір світлом. На об'єкті встановлені мультифункційні склопакети з ефектним тонованим склом Helio Grey. Рішення, яке одразу привертає увагу своєю глибиною кольору і вишуканістю відтінку. Напівтемне, але елегантне. Таке скло створює відчуття приватності, але водночас дарує простору свій стиль та характер. Стулки – це віконні елементи, які відкриваються. Ми встановлюємо поворотно-відкидні стулки Reynaers C S сімдесят сім з високими показниками теплоізоляції та безпеки.
А чим ці системи кращі за звичайні вікна і фасади?
Reynaers – це європейська якість, яка протестована тисячами проєктів. Це про безпеку, протизламне скління, багатоточкові замки. Енергозбереження – це та технологія, яка дозволяє зберігати комфорт у будь-яку пору року. Дизайн – вони майже непомітні та естетичні. Та надійність – служать десятки років без втрат вигляду чи герметичності.
Що відчують мешканці на дотик, у побуті?
По-перше, це тиша. Вікна не пропускають міський шум. По-друге, тепло взимку та прохолоду влітку завдяки високій теплоізоляції. І, звісно, відчуття якості. Все закривається плавно, немає вібрацій, немає протягів, все продумано до деталей.
Ви кажете про європейську якість. То що скажете про екологічність цих систем?
Так, одна із важливих переваг даних систем – це екологічність. Дані продукти виготовляються з переробленого алюмінію.
Дякую за ваші ґрунтовні відповіді та за вашу роботу. Тепер ми ще більше переконані, що якість фасадів і стулок – це не просто деталь, а основа комфортного життя. U Z H Towers, де форма, зміст і комфорт зливаються в єдине ціле.